Павлючик на гараж написав заяву.
Написала.
Ну, Павлючик написала схему розташування, у
Написала.
Є.
нас ти даний.
Схема розташування є, але зонування якраз це даний, даний об'єкт.
Ти ж ти ж на, на, на теперішній момент просто самовільно використовується земельна ділянка,
Да,
Да,
правильно я розумію?
да.
самовільно вже встановлено фактично.
Встановлений гараж.
Є всі відповідні документи, є інвалідність, все то розгляньте.
Так, Шульгін. Так уже раз.
Людина хоче сплачувати за, за оренду тої землі, на, на якій стоїть гараж.
Ген, нам, ген- у нас генпланом навіть не передбачено, да?
Це ж не на, це ж не на постійне користування. Д- д- Дайте тоді чи, чи в оренду, чи що.
А генпланом що там передбачено?
Людина буде плат, платити оренду за землю.
Будівництво не передбачено.
Це,
Містобудівні умови не
Це
це,
передбачені.
надходження в бюджет міста.
це прилегла
В
Тільки
територія.
житлової, в житловій
майданчики, да?
Це
зоні.
Це землі загального користування взагалі-то.
прилегла, тери... прилегла територія до багатоповерхового, до багатоквартирного житлового будинку.
Угу. У нас так само є ба- багато інвалідів, у яких ще є е, ці.
Там всі гаражі, Олександр Володимирович, треба демонтувати і викинути звідти.
Да. А ваш гараж треба перенести на полтора метра від червоної лінії двоповерховий, який ви теж встановили з порушеннями.
Щоб зелені, щоб площа, щоб... Олександр Володимирович, Олександр Володимирович, у мене є рішення виконкому на все, введення в
Да, да.
З- Щоб з порушеннями, да, встановити двоповерховий гараж.
експлуатацію навіть є. І ще раз пояснюю, на вулиці Дежньова червона лінія якраз проходить по забору.
Шановний, шановний, почекайте.
Не треба вигадувати.
Ну, ну давайте я
Якщо
Ну,
веду.
не знаєте, не треба вигадувати.
підете подиви, подивіться,
Олексій Григорович.
Олексій Григорович, одну секунду.
видно.
Ви по цьому питанню, по Павлючик В В, ви хто з, з цього приводу?
Це помста.
Я, я син, е, с- син тієї людини, яка по- по- подала на...
Прекрасно, ви з дорученням прийшли, ви з чим прийшли?
Ні, ні, я не, не з дорученням. Я як громадський активіст.
Я не можу понять, до чого тут. Так ви...
Получається як? О- Одних ущемляють, і одних ущемляють м- можна, а, а сама
Гаражний громадський активіст.
Я по суті, я з, ми, з, ми розбираємо питання по суті, активіст ви чи не активіст, ми розбираємо заяву.
людина с- сама так само поступає, чи гірше. Ну, розбирайте.
Розбираємо заяву.
Ну, ж казали, що схеми нема.
Я спитав там по генплану, що там, що там? Сказали, землі загального користування, прилегла прибудинкова територія,
Да.
На прибудинковій території цього будинку, так, там, де Павлючик Валентина проживає, все правильно.
правильно? Все правильно, все, ми далі проголосуємо, побачите по голосуванню.
Голосуй.
Нащо тут? Я зразу спитав, там самовільно встановлений гараж?
Да.
Ну, як більшість гаражів, так. Да.
Да при чому тут як більшість, не обманути, я конкретно питаю за конкретну...
Моя мати в дві тисячі одинадцятому році писала до- дозвіл на гараж. Е, З якихось міркувань їй в дві тисячі одинадцятому році навіть відповіді не надали на
Я пам'ятаю ту
Я
встановлення гаража.
заяву.
навчався, я навчався в технікумі, в дві тисячі четвертому я написав на гараж теж, просто. Напис, написав на гараж. І до сих пор я не поставив гараж, не повірите. І є машина, і гаража немає.
А в мене майстерня стоїть, не записано.
То таке, все, ми вже починаємо.
Гараж двома ямами на приватній земельній ділянці.
Давайте по суті, по кожному питанню.
Скільки від межі?
Ви хотіли по, по суті?
Яка е, відстань?
Що?
Олександр Володимирович, якщо ви не, ви- не
Півтора ме- метра.
Ні, а де ви, де ви читали півтора метра від забора?
знаєте, якщо ви не знаєте законодавство, не треба посміхатися і їм помсту робити, не треба в затилок мені дихати.
У вас гараж стоїть взагалі на, на дитячій
На приватній ділянці він може в себе робити, що
У
площадці.
хоче.
вас на дитячому майданчику гараж стоїть.
Е,
Але дуже добре, до речі, нагадаю, дуже добре, коли ми виїжджали, згідно схеми, ті, що надав е, Олександр Володимирович, сказав, що, що це
По- Покажіть.
Да, да.
мама писала. Там вказані номера квартир кожного гаража. Тобто нам буде легше демонтувати всі самовільно встановлені гаражі за цією адресою. І от за це я скажу, хотів би сказати дякую Олександру Володимировичу.
Я, да, я можу виписати, тільки я на комісії, не беріть мене за дві години, будь ласка.
У мене питання, значить, тут питання, мабуть, не тільки в гаражі Павлючика.
В дванадцять часов дня. В дванадцять часов дня, не забудьте, не беріть.
Там демонтувати всі треба.
Там всі гаражі не мають документів.
Я ж не кажу, бо заява нас поступила від Олександра, від бат... матері Олександра Володимировича.
Тобто, якщо ми принципові, то ми принципові однаково до всіх.
Да.
Стоп. Заява поступила від одного, від однієї.
Да. Ні, ми зараз просто заяву
А.
Ми
розглядаємо.
Ми розглядаємо заяви.
розглядаємо заяву.
Зрозуміло, але
Олександр Володимирович, ніхто не ображає Олександра Володимировича.
я питання в тому, що ми не можемо сказати, де йому законно поставити гараж.
В родничку.
Нема закону ніде.
В родничку купити.
Зараз тільки, зараз тільки йде питання від ви-
В гаражному кооперативі.
Джерельці, березки.
винайдення територій, на які можна перенести всі незаконні гаражі за згодою власників. Але якщо ви хочете, під'їдьте, Олександр Володимирович, ви права голосу не маєте.
І що там, е, гаражний кооператив буде? Да?
Якщо є бажання, Богдана Хмельницького сто тринадцять, зайди всередину, знайди майданчик і подивись, де стоїть гараж.
Я бачив ті гаражі. Я бачив це.
І скажеш, схвалюєш ти таке чи ні?
Я схвалюю те, що там треба сітки.
Ні, а ти той сам гараж буквою Т схвалюєш чи ні? Ну, відверто так, що.
Ну, відверто ні.
Ні, о, все, дякую. Я теж не схвалюю. Я заїхав, подивився, в очі вилізли. Хоча заява в одинадцятому році була написана Олександром Володимировичем, туди, ту, по тій доріжці, де стоїть гараж, втекла людина, яка вкрала шапку у нього на мопеді.
Валентина Володимирівна. Яка шапка?
Та все, <laughs> пожалуйста.
Так, Олексій Григорович, це.
Все, ПЦ,
Так, чотирнадцятого нуль третього до Боярської міської ради поступила заява від Павлючик Валентини Володимирівни, в якій... Так, чутно нормально? В якій вона стверджує, що її син, на мою думку, мені відмовлено в наданні місця під тимчасовий гараж, оскільки мій старший син Павлючик Олександр Володимирович є громадським діячем і в законному порядку вимагає від боярської влади та керівників комунальних підприємств Боярки безпечних, якісних, вчасно наданих послуг в повному обсязі. Також він бореться за збереження рекреаційних зон, на яких, до речі, і встановив гараж самовільно, і вже не перший рік, який стоїть, з порушенням чинного законодавства, порушивши стінку волейбольного майданчика свого будинку, встановивши гараж прямо впритул до нього. Так, і Це дуже серйозно, громадський діяч, це заява дуже серйозна. Так, він вказує, вон, його мати в заяві вказує, що вона одночасно є інвалід другої та третьої групи, що викликало подив у мене особисто. Комісія зібралася у нас по ітогах виїзду. Виїзд був чотирнадцятого, зараз це не вхідний, восьмого числа квітня шістнадцятого року ми зробили виїзд на подвір'я, поміряли, подивилися. І я особисто сказав, згідно цієї схеми, яку надали теж, ці схеми позначено, де які квартири і розміщення гаражів самовільно зведених. Жодний гараж не має ніяких законних підстав на розміщення. Я сказав, що Олександру Володимировичу щиро дякую від імені земельної комісії за те, що вказав, де знаходяться, проживають власники цих гаражів і як з ними зв'язатися. Так, на що члени комісії під час засідання не вбачили необхідності таки вносити в порядок денний дане питання з приводу узаконення цього гаража. По закону спочатку треба отримати дозвіл, а потім встановлювати будь-яку форму, будь-яку тимчасову споруду, і, як тут написано в заяві, тимчасового гаражу. Про громадських діячів не може бути мови про те, що громадський діяч має якісь преференції, привілеї під простими, перед простими мешканцями. Виникає подив у мене також друге. Чому досі подвір'я будинку Богдана Хмельницького сто тринадцять, мешканці, які проживають в цьому будинку, не зробили нічого дієвого для того, щоб ці гаражі свої хоча б не те, що узаконити, а хоча б прибрати звідти від прибудинкової території, на якій мають гуляти діти і все інше. Машини, коли проєктувався будинок, в кількості такої машин не було, і тому Д Б Н норми були інші, не такі, як зараз. І про машини ніхто не вказував ніяких значень. Всі отримували квартири, і їм було байдуже, скільки там у кого машин буде, тому що їх дійсно було мало. Але зараз подвір'я повністю забудоване гаражами. Яким чином місто буде рекреаційної зони і громадський діяч Павлючик буде відстоювати в місті рекреаційні зони, мені не зрозуміло. Також не зрозуміло це було і членам земельної комісії під час засідання, яке відбулося по ітогам виїзду від восьмого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Комісія відбулася чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Питання було знято з розгляду сесії чергової. Все, підписи власників, все є чітко, все питань нема ніяких. Але таким чином узаконювати споруди, самовільно зведені, надаючи преференції комусь окремо, некрасиво і, я б сказав би, дуже непорядно.
Хочу, хочу донести до громади міста Боярки, що все, все, що сказано паном Скринніком на земельній комісії, це, це є утиском законних прав моєї матері, яка є інвалідом третьої групи пожиттєво і другої групи, другу групу вона здає раз на два, два роки. Скриннік Олексій на протязі багатьох років є депутатом Боярської міської ради.
Е, За, за цей час е, з- змінив е, багато партій і е, гарно себе почуває при будь-якій владі. І Що, що, що при Ющенко, що при Януковичі, що при Пор- Порошенко. Ситуація навколо гаража моєї матері, я вважаю, що склалася і- із-за того, що е, я з- займаю активну громадську е, діяльність. Це захист е, парка Тараса Шевченка від незаконної забудови, За- захист Боярського лісу від не- незаконної вирубки, за- е, захист е, лісосмуги е, Укрзалізниці вздовж е, вулиці Романа Шухевича, що, за, е, що колись була е, к- е, вулицею Ленінградською, від е, <clears throat> вирубки, від е, встановлення там е, га- гаражів, кіосків. Є норми, за, за яким відводилися е, межі е, за- захисної зони Укрзалізниці, там, де на- наша влада бажає половину цієї лісосмуги вирізати і встановити гаражі. Ці норми є е, нині діючі, оскільки у нас Укрзалізниця, е, що йде з з Києва до Фастова, є першої категорії захисту, по ній е, п- перевозяться е, легкозаймисті речовини, ж- е, скраплений газ, е, в- на- навіть і вибухонебезпечні ма- ма- ці матеріали, то ш- ширина е, з- захисної зони повинна бути не менше п'ятдесяти шести е, метрів. Хочу показати схему прибудинкової території е, будинку Богдана Хмельницького сто тринадцять. Ось тут розташований гараж. Е, Є цифри, оці цифри, що позначені, це не номера квартир, це є е, розміри е, доріг, різних зон і всього іншого. В пакеті документів, що подала моя мати, була така сама схема, тільки були зображені її гараж і рядом стоячі гаражі. І було тільки позначено квартиру номер двадцять сім. Хочу зауважити, що коли встановлювався гараж біля волейбольно-баскетбольного майданчика, встановлення гаражу не потребувало переміщення якісь там дитячих там качель, огорож, вирубки дерев, нічого. Було вставлено на вільному місці. З невідомих причин на цій схемі, що, що є в Ж К Г, не позначений ні дитячий майданчик, ні спортивний майданчик, що, що цього офіційно на сьогоднішній день не існує.
Хочу нагадати, що Скринник Олексій, як і більшість депутатів нині діючої земельної комісії, голосували за всі незаконні рішення по, по оренді земельної ділянки в центрі парку Тараса Шевченка, за незаконну забудову в, в парку Тараса Шевченка. В той час, коли я, як громадський активіст від Всеукраїнської спілки по боротьбі з організованою злочинністю, виступав в суді, захищаю інтереси боярчан на навколишнє середовище. Це, це довіреність на Павлючика Олександра і Володимировича і Масунова Микола Максимовича. Було виграно по суду дві справи. В Вищому господарському суді, де, де я був третьою стороною по справі, і в, в апеляційному суді, Вищому апеляційному суді. Тому, на мою думку, депутат Скринник Олексій або свідомо перекручує факти, або не володіє інформацією. Як голова земельної комісії, не дослідивши всіх матеріалів справи, робить поспішні висновки, і які нічим не підтверджені. Вище викладене паном Скринником на мою адресу та моєї матері не відповідає дійсності. Маю надію, що звернення моєї матері буде розглянуто з дотриманням чинного законодавства об'єктивно та неупереджено.